Мама, мама, пограйся за мною, мені скучно.
Ти що, не бачиш, я зайнята, біжи з татом пограйся.
Ну, добре. Тато, тато, будь ласка, пограйся зі мною.
Добре, але пообіцяй, що ти плакать не будеш.
Ура, ура.
Ну що, полетіли, я Усик.
А я Тайсон Ф'юрі.
Давай побачимо. Вибач, я не хотів. Ну просто так вийшло, це ж гра.
Я з тобою більше не буду їх гуляти.
О, бачу, вже награлася з татом. Ну нічого, не плач, все добре.
Мама, мене голова болить.
Ну, вона прийде.